Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про Україну, про 34 роки незалежності і що ми маємо на сьогоднішній час. А це бідність, це мізерні пенсії, це тотальна корупція, це розвалена економіка, це війна і мільйони людей, які виїхали за кордон в пошуках іншої долі. Ось що ми маємо. А хто винен в усьому цьому? Всі чомусь звинувачують політиків. Але хто цих політиків обирав? Хто їх обрав, цих політиків? Якщо згадати цих політиків, то першим був Кравчук. А це розвал СРСР, але без сильної стратегії розвитку України. Тоді не було стратегії розвитку. І зараз цього немає, цієї стратегії розвитку. Якщо казати про розвиток України. Далі це Кучма. Олігархізація відбулася в країні. Олігархи з'явилися при Кучмі. Далі Ющенка і Тимошенка. Це нескінченні сварки замість реформ. Сварилися вони. Так було? Так. Янукович. Корупція та Майдан. Порошенко. Тоді були обіцянки жити по-новому, які так не стали реальністю. Тільки можна згадувати жити по-новому. Зеленський. Знову були великі очікування. А результат де цих очікувань? Де він? Ось ці президенти України. І не тільки президенти, всі уряди, які приходили зі словами: ми побудуємо сильну країну. Так вони всі казали. Президенти, урядовці, ми побудуємо, ми будемо змінювати Україну. І щоразу народ України прокидався з розбитим коритом. Тільки обіцянки. Політики винні. Так, політики винні. І вони